На Волині теж борються з безпілотниками, щоправда, запускають їх винахідливі контрабандисти, що саме вполювали волинські прикордонники. Машина загорілася просто на ходу, і водієві довелося вибиратися з вогняного полону. Чим закінчилася небезпечна пригода на Ковельщині. На Волинь везуть загиблих воїнів. Область зустрічала відразу три кортежі. Вітаю, ви дивитесь новини на дванадцятому каналі. Мене звуть Марія Вавренюк. А розпочнемо із акції протесту, яку сьогодні влаштували під стінами Волинської обласної ради. Активісти вчергове зібралися з плакатами і вимогами більше грошей віддавати на потреби фронту. Зійшлися саме у той час, коли в сесійному залі починалася чергова сесія. Дехто з депутатів облради не ігнорував пікетувальників, вступав з ними в діалог.
Законодавством під час воєнного часу заборонено управляти бюджетом, в тому числі обласній раді. Рішення обласної ради носить рекомендаційний характер, воно не впливає на виділення коштів, щоб ви знали, а рішення військової адміністрації впливає. Тому всі кошти сьогодні, всі кошти, які стосуються обласного бюджету, розподіляються обласною військовою адміністрацією.
Уже в сесійній залі депутати запропонували ухвалити рішення, в якому чітко прописати кошти з бюджету першочергово використовувати задля потреб військових. Зокрема, у дві тисячі двадцять четвертому році пропонують сімдесят п'ять відсотків вільного залишку спрямувати на потреби Зе Се У та заходи тероборони. Але очільник департаменту фінансів обласної військової адміністрації засумнівався, чи це рішення на щось вплине.
Офіційно в військову адміністрацію цей проект не подавався. Я його бачив тільки, скажімо, перед сесією. Але хочу сказати, що там е, суперечить дуже багато пунктів, суперечить як бюджетному кодексу, зокрема статті двадцять другій по головних розпорядниках, де визначено, хто і який порядок е, має приймати головні розпорядники коштів. Є бюджетний кодекс, є відповідні постанови по е, затвердженню бюджету двісті п'ятдесят два, є по казначейському обслуговуванню п'ятсот дев'яносто. І питання в тому, що щось нове видумувати, це буде порушення цих постанов. Наскільки це юридично правильно, напевно, юристи повинні дати.
З першого жовтня військовий податок з доходу фізичних осіб йде у державний, а не місцевий бюджет. Тож казна Волині вже втратила близько п'ятисот мільйонів, каже фінансист обласної адміністрації. Відтак, в проєкті бюджету Волині на наступний рік уже є дірка у сто сімдесят мільйонів, яких не вистачає на першочергові потреби. У стінах обласної ради кажуть, що в таких умовах говорити про додаткові гроші на Зе Се У поки що просто немає змісту.
На Волинь везуть полеглих воїнів. Сьогодні у Нововолинськ на щиті востаннє повернувся Євген Сорока, який загинув на війні з російськими окупантами. Героя зустріли навколішки із встеленою квітами дорогою. Євгену Сороці було сорок п'ять, бійця поховають на Алеї Слави Героїв. У Мар'янівську громаду привезли тіло Володимира Бориса. Попри пізній час, земляки навколішки та з прапорами зустрічали траурну процесію. п'ятдесятидворічний захисник помер від ран чотирнадцятого листопада. Окупанти поранили його під Куп'янськом на Харківщині. Три дні у Мар'янівській громаді оголосили жалобними. А у село Рудка Любешівської громади сьогодні привезли тіло Олега Ковальчука. двадцятидев'ятирічний молодший сержант загинув від ворожого обстрілу на фронті. Воїна поховають у рідному селі. дванадцятий канал висловлює співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. На Волині теж борються з безпілотниками і ловлять їх антидроновими рушницями. Щоправда, запускають їх контрабандисти. Днями прикордонники приземлили квадрокоптер із цигарками, який побачили поблизу кордону з Польщею.
На ділянці В П С Рівне оперативники в складі прикордонного наряду «Секрет» виявили за допомогою радіолокації квадрокоптер з підвішеним пакунком, який слідував в бік Республіки Польща. Зазвичай саме так контрабандисти переміщують тютюнові вироби на річковій ділянці кордону. В подальшому за допомогою антидронової рушниці вдалося заглушити джі пі ес-сигнал коптера та приземлити його.
Після його приземлення прикордонники нарахували п'ятсот сорок пачок сигарет без акцизних марок, і дрон, і товар передали на експертизу. Контрабандистів шукають. Величезна вантажівка збила літню жінку просто на пішохідному переході. Аварія сталася учора в Ковелі. сорокавосьмирічний водій величезної фури «Вольво» наїхав на сімдесятитрирічну пішохідку, яка перетинала проїжджу частину у неналежному для цього місці. Жінку госпіталізували у відділення травматології. Що стало причиною такої злочинної неуважності водія, з'ясовує поліція. І ще про надзвичайні події на Ковельщині. Неподалік залізниці біля села Свидники серед ночі на ходу загорілася автівка. Рятувальників викликав черговий на залізничному переїзді, вгледівши вогонь. На момент приїзду пожежників водій зумів вибратися з охопленої вогнем машини самотужки. Він не постраждав. Рятувальники загасили авто за десять хвилин. Чому воно спалахнуло, з'ясовують.
Піймався із купою бурштину в багажнику. Така халепа сталася з мешканцем Рівненщини вчора на блокпосту поблизу Маневич. Певно, правоохоронці щось запідозрили, адже раптом стали ретельно перевіряти старенький «Опель Вектра». І от у відсіку, де мало б лежати запасне колесо, знайшли аж дванадцять пакетів сонячного каміння, які заважили на цілих тридцять кілограм. Де взяв водій, не зізнався. На місце викликали слідчо-оперативну групу, коштовне каміння вилучили, а разом із ним і автівку рівнянина. Йому, до слова, світить кримінал за незаконне перевезення бурштину. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. У Луцьк привезли нове обладнання. Тепер смороду з очисних буде менше, обіцяють комунальники. Чим годують дітей у луцьких школах? дванадцятий канал перевіряв. Приїхав з фронту, щоб одружитися, і знову в бій. А наступний сюжет точно буде цікавий тим, кого доля змусила переселитися у Польщу. Українські біженці у цій країні можуть залишитися без фінансової допомоги від польської держави. Як нині живуть наші співгромадяни у вимушеній міграції і як на їх життя може вплинути затягування поясів польською владою, дивіться у сюжеті, підготовленому спеціально для дванадцятого каналу хабом українських журналістів у Польщі «Медіа Пост Варшава».
З початку повномасштабної війни українці, які приїжджають до Польщі як шукачі притулку, можуть розраховувати на разову соціальну допомогу у розмірі трьохсот злотих. Це приблизно дві тисячі шістсот гривень. Ті ж, хто з дітьми, крім того, мають право на щомісячні п'ятсот злотих на кожну дитину. Це трохи більше чотирьох тисяч гривень. Якщо за житло платити з власної кишені, прожити лише на ці гроші у Польщі неможливо, однак і їх отримують, буває, із затримкою. Виплачує допомогу спеціальний орган соціального страхування, що у Польщі називається ЗУС.
Я ходила мінімум двічі в ЗУС з'ясовувати, а в чому ж причина. І відповідь завжди була однакова. А, все гаразд, ви просто чекаєте, там десь якісь збої, там якийсь дисонанс між прикордонною службою і, власне, цією соціальною службою ЗУС. І відтак ви просто чекаєте, тому що взагалі все добре. А, але нічого доброго не було з цими виплатами, тому що їх не платили. Завжди, коли я перетинаю кордон, якщо їду в Україну, я завжди показую і мобиватель, і показую песель Укр. Тобто всі документи, все в мене під рукою завжди. І, ну, і чесно кажучи, я не думала, що існує якась конкретна моя проблема, просто там щось вирішиться найближчим часом. Але вже в січні я побачила а, в, в, на сайті ЗУС, а, в кабінеті своєму особистому, що а, мої виплати змінили статус, і там статус стоїть якийсь, ну, там, незрозумілий. Не те, що Далі будуть йти виплати, а от чи призупинено, чи щось таке.
Найчастіше виплати припиняють тим, хто виїжджає за межі Польщі навіть на день чи два, розповідають в консультаційному пункті фонду «Український дім».
Прикордонна служба не знає, чи та людина повернеться, так, тому передає цю інформацію до того органу. Е, ну і трапляється така ситуація, що навіть якщо людина там пробула нехай три дні, так, на території України, після повернення може за тиждень, може за два тижні, за місяць отримати від органу, який, власне, виплачує ці кошти, в онлайн-кабінеті інформацію про те, що ви виїхали і втратили легальне перебування на території Польщі, тому ми призупиняємо вам ці виплати.
Скасувати біженцям статус із назвою «Укр», який дає право на прихисток і виплати у Польщі, можуть також, якщо прикордонник не внесе у систему помітку, що людина в'їжджає саме рятуючись від війни, а не як турист. Однак повернути виплати реально, каже Ірина Миронюк. Для цього потрібно написати листа до прикордонної служби з проханням надати інформацію про те, що ліміт відсутності у Польщі не перевищив тридцяти днів.
З аналізу останніх наших таких відвідувачів, яким ми допомагали написати ці листи, є вже позитивні, так скажемо, рішення по тому, що ЗУС повертає ці виплати. Дуже довго люди з цим борикаються і на даний момент дуже довго після призупинення ці виплати відновлювати, натомість це можливо.
І молодшого сина по минулому періоду дві тисячі двадцятого року я не знаю.
Наталія, яка втратила виплати, писала і в ЗУС, і прикордонникам. Перші не відповідали, другі прислали загальну відповідь. Щоправда, через декілька місяців жінка гроші все ж отримала.
Будь-які спроби отримати інформацію, ну, в чому проблема, і, можливо, там справді на якомусь прикордонному пункті хтось не зазначив якусь інформацію про мене, е, мені ніхто не міг надати, е, і, ну, кажу, загальні фрази е, чекайте і прийдуть гроші.
Крім соціальної допомоги на дітей, у Польщі існує програма сорок плюс. Протягом перших трьох місяців українські біженці можуть отримати безкоштовне житло. Людині, яка надає помешкання, уряд виплачує по сорок злотих в день. Довше ніж на три місяці така програма продовжена для пенсіонерів, багатодітних сімей, самотніх жінок з дітьми та людей з інвалідністю. Українців, які найбільше потребують допомоги від початку повномасштабного вторгнення, також приймають деякі польські готелі. Один з таких розміщений неподалік Гданська. Проживання та харчування українців там фінансує місцева влада.
Działamy od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Ми працюємо від березня дві тисячі двадцять другого року.
Stworzenie takiego miejsca było spontaniczną decyzją.
Відкриття такого готелю було для нас спонтанною ідеєю.
Kieruje nami chęć pomocy osobom z Ukrainy, które znalazły się w trudnej sytuacji życiowej wywołanej konfliktem zbrojnym w ich kraju.
Ми хочемо допомогти людям, які опинилися в складних життєвих умовах, спричинених військовою російською агресією в їхньому краю.
Nasza pomoc polega na zapewnieniu tym ludziom dachu nad głową i wyżywieniu.
Надаємо житло, харчування, вирішуємо питання з документами та стараємося знайти роботу.
Pomagamy im również w załatwieniu.
У готелі нині проживає сімдесят п'ять українців. Це мами з дітьми, пенсіонери, люди з інвалідністю та їхні опікуни. Термінів, скільки триватиме така допомога, у готелі поки не називають. Не виключають, що українці зможуть залишатися там до завершення війни.
Ми приїхали, це чудове містечко, Місяць тому і дуже задоволені, тут дуже гарні умови. Задоволені тим, що приютили, тут, тут гарна місцевість і дуже гарне відношення.
Родом із, із Волині, село Дубове Ковельського району. В даний час я вже скоро як рік буду в Польщі. Дякуючи полякам, керівництву Польщі, прийняли нас досить гостинно, надали житло, харчування безкоштовне.
Працюю тут адміністратором. Заселяємо людей і також годуємо. Дуже дякую Польщі, особливо нашим господарям, пані Ілоні і Томику, за те, що вони нас тут відповідають за нас, надають нам безкоштовне житло з харчуванням. Також дякуємо Польщі за навчання наших дітей. Діти учаться в польській школі. Дуже задоволені.
Тут нам надають
Допомогу, їжу та все, що потрібно.
всю допомогу нам надали, і харчування, і мешкання. Все є. Щиро вдячні. То
Майже як вдома, але... Але...
Соціальну допомогу та виплати для українських вимушених переселенців у Польщі можуть скасувати у наступному році. Про таке рішення заявив речник польського уряду Пьотр Мюллер. Чи змінили ситуацію парламентські вибори, що відбулися у жовтні, поки сказати важко, зазначають у фонді «Український дім».
Теперішній уряд, який зараз є, не планує, не передбачує скасування цих виплат, але, знову ж таки, це відповідь не конкретна. Тобто ми не можемо знати на даний момент відповіді, як буде. Ну і, скоріш за все, це буде відомо вже ближче четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тому що на сьогоднішній день до тієї дати діє прихисток на території Польщі.
Наразі жодного рішення щодо скасування пільг немає. Посол України в Польщі Василь Зварич в одному з інтерв'ю повідомив, дія аналогічного закону про допомогу українським біженцям на рівні Є С була продовжена до дві тисячі двадцять п'ятого року, тому варто очікувати відповідного кроку й від Польщі. Посол заявив, що з польською стороною у цьому напрямку працюють.
З луцьких очисних споруд буде менше смердіти. Принаймні на це сподіваються комунальники, які купили нове обладнання на дві каналізаційно-насосні станції, або як їх ще називають ка ен ески. Не секрет, що часто в каналізацію люди кидають засоби особистої гігієни чи їжу. Труби забиваються, починаються проблеми і у мешканців будинків, і в комунальників. Працівники Луцькводоканалу змушені вручну вигрібати сміття. Відтепер цю неприємну і важку роботу будуть виконувати не люди, а новітні роботизовані решітки.
Обладнання самостійно контролює весь потік сміття, яке поступає на ка ен еску. Також решітки автоматично очищають і забирають непотріб зі стічних вод. Сміття відбирається втричі більше і значно швидше. А отже, стоки потрапляють на очисні споруди чистішими. Комунальники кажуть, це, власне, і вплине на запах з Липлян. До слова, це обладнання підприємство купило в кредит. Загальний обсяг інвестицій близько ста дев'яноста тисяч євро. Смачно та ситно, головне не шкідливо, у школах продовжують втілювати у життя реформу харчування. Раціон передбачає менше солі й цукру та більше фруктів і зелені. Тож тепер учні їдять кориснішу їжу. Вони нею задоволені, а вартує це все доступні гроші. Принаймні так кажуть чиновники. А як же насправді, наша знімальна група дізнавалася, завітавши у луцькі школи. На годиннику ледь по дев'ятій ранку, а їдальня у четвертому ліцеї Луцька уже заповнена дітьми. У школі кажуть, що гамірно тут на кожній перерві. Бо харчуються регулярно майже всі учні початкової та середньої ланки. Залюбки обідають у їдальні і старшокласники. Ми потрапили саме на сніданок. Сьогодні тут кускус, гуляш з курки, огірок та чай з булочкою.
Харчування в школі дуже смачне, готують завжди свіжо, готують завжди м, дуже приємні страви, що купують багато людей і багато черги. Я дуже обожнюю рис і, і люблю купувати булочки в столові, це теж дуже смачно.
Ми розпитали й у малечі, що з шкільного меню їм подобається найбільше.
Макарони. Макарони і чай. Макарони з котлетою. Сирники з варенням. Макарони.
Дітям смачно завдяки кухарям. Готують у школі працівники Луцького комбінату шкільного і студентського харчування. Їхній робочий день розпочинається о шостій, а то й о п'ятій ранку.
Стараємося, щоб все було до дев'ятої години, все випечено і все наварено.
Розпочинають із замішування тіста, аби на ранок у їдальні вже пахніло свіженькими, улюбленими у дітей булочками. Далі робота над другими стравами. Меню, до слова, змінюється кожних чотири тижні, а повноцінний обід у четвертій школі вартує сорок-сорок п'ять гривень.
Наш комбінат дуже різноманітно придумує всякі для дітей нагінси, вони дуже обожнюють. Та ну, котлету теж, звичайно, теж люблять, відбивну.
З початку дві тисячі двадцять другого в українських школах запровадили нове меню, яке розробляв шеф-кухар Євген Клопотенко. Тепер дитячі страви містять менше цукру, жиру, субпродуктів та хліба, але більше овочів, м'яса та фруктів. У закладі кажуть, що страви в шкільній їдальні справді стали кориснішими і ситнішими.
Є три-чотири види салатів щодня, тобто діти можуть вибирати. Більше з'явилося фруктів.
Якщо порівняти ще років два тому, стали менш солодшими напої. Чай такий дуже комфортний. Раніше, повірте, він був трохи нуднуватий.
Стало менше солі, додалося більше домашніх і складніших за приготуванням страв, як от голубці та сирники. За словами заступниці, у школі харчування моніторять щосеместру, опитують про страви колектив закладу. Позитивно відгукуються про оновлене меню і в дев'ятій школі Луцька. Тут також готує Луцький комбінат шкільного і студентського харчування.
І е, птиця, і м'ясо, і риба. Тобто ми знайдемо все в нашому меню, що до вподоби буде кожній дитині.
І банани, апельсини, як груші були, і яблучка.
З-поміж іншого, головна кухарка розкриває секрет того, чому дітвора так любить шкільні макарони, бо вони, каже Ірина, вищого сорту.
У нас в асортименті і салати змінилися, і пекінську капусту даємо з яблучками, о, і каша кускус, і макарони три кольори ми вже варимо для діток, саме краще вони їдять.
Їдальня – одне з улюблених місць у школі як учнів, так і вчителів. Ситно пообідати тут можна за тридцять-тридцять п'ять гривень.
Ми дуже любимо своїх кухарів. Це наша родина. Ми живемо всі однією сім'єю. Вони турбуються про кожну дитину, турбуються за якість нашого харчування, турбуються за безпеку, за чистоту. Тому ми їм дуже вдячні. І самі, крім діток, наш весь педколектив також харчуємося з задоволенням.
Загалом у переліку страв, які пропонує колективам навчальних закладів Луцький комбінат шкільного та студентського харчування, сто шістдесят різних страв. І вони учням до вподоби, бо ж харчується у школах обласного центру більше дев'ятнадцяти тисяч дітей. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Вирвався у відпустку, відгуляв весілля і знову повернувся на фронт. Це історія захисника Андрія Дмитрука та тепер уже його дружини Яни. Весілля пара планувала давно, втім через постійні зміни на фронті, де нині перебуває чоловік, закохані були змушені двічі переносити святкування. Та коли з'явилася можливість вирватися, часу дарма не гаяли. Весілля підготували за п'ять днів. тридцятого вересня закохані розписалися, вже на наступний день відгуляли одруження. От тільки сповна натішитись сімейним життям Андрію та Яні не вдалося. Після весілля чоловік повернувся на фронт. Дякую, що були з нами. Нагадаю, що ще більше важливого та цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, коментуйте і тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися першими про головні новини. А ще підтримуйте один одного і наших захисників. До зустрічі!